Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні в нас чергова розпаковка від Національного банку України. Доставка у нас здійснювалася Укрпоштою. Ціна вже майже 70 гривень. Через те, що тут декілька лотів одночасно вдалося замовити цього разу в НБУ на онлайн замовленні. Хоча таке буває рідко, коли хочеш все замовити, що хочеться однією посилкою не вдається. Інколи вдається вихоплювати по одному лоту, і в окремих посилках тобі доходить. Ну і, звісно, це впливає на кінцеву вартість отриманого товару. Купуєш монету за 70 гривень, а доставка 60, і тобі набігає ціна вже понад сотню. Тут цього разу нам повезло. Значить, 15 липня було замовлення, здійснено, замовлення 2 липня, а 15-го було здійснено операцію. Так, і тут у нас аж три різних номінації вдалося замовити. Так, це у нас роли обігових пам'ятних монет Державна спеціальна служба транспорту, ролик обігових монет Медичні сили і Олена Пчілка. І Олена Пчілка, Світло добра любові. Три монети. Точніше, одна монета і два роли з монетами. Ну, відповідно, і пакування. Таке серйозне. З пупирками, з плівкою. Все як потрібно. Тут просто оті роли, які в мене на фоні на столі розташовані, вони досить важкі самі по собі, бо там міститься 25 монет 10-гривневих в кожній. А коли замовляти ще й декілька таких ролів, то відповідно вага там відповідна. Ну і це і впливає в кінцевому результаті і на посилку. Там її робиться оціночна вартість, плюс вага. І це все гривні додаються до гривень. І відповідно дорожче платимо за посилку. Так, спочатку розглянемо, що у нас там за монетка. На монетку також замотали на совість. Це у нас монетка, здається, що це Олена Пчілка, бо там вона одна була в описі. Так, це Світло добра любові, Олена Пчілка, про яку я огляд зроблю окремо. 2024 рік. Це мати Лесі Українки. І перша із серії «Видатні особистості України» в 24-му році. От тільки дещо, бачите, капсула потерта. Це, скоріш за все, вона вже була потерта в банку, бо до пупирки претензій немає. Це вже ті, хто розфасовував, відповідно, вони мені вже і капсулу дещо пошкодили. Доведеться міняти капсулу. Поки що хай лежить. Так, поїхали далі. Що у нас там ще є?
Так, згідно, хто у нас там, Кулаківська СВ, пакували, так, глянули. Так, значить, у нас тут повинні ще бути роли. Згідно опису, ще повинні бути роли обігових монет. Так, так воно і є. 4 роли. Зараз їх легенько звідси спробуємо вийняти. У мене було одного разу впав з рук і розсипався прямо так рол. Просто від удару. Так, це у нас рол 10-гривневих монет 24-го року, Медичні сили України. Так, відразу дивимося на аверс-реверс. Бо інколи вони бувають різними, бувають вони однакові. Аверс, аверс, реверс, реверс. Зараз дивимося. Отакі от гривні мають бути в обіході. Ні, тут більш-менш нормально. Тут аверс, реверс, тому я люблю, щоб вони були різними. Щоб не 10-10 з обох боків або герби по обидві сторони, а щоб було різне, отак от. Тобто в даному випадку претензій немає. Медичні сили Збройних сил України. Дуже гарно мені подобається ця упаковка. З всіх упаковок, мабуть, одна з кращих. Таким червоним, на зеленому мілітарі кольорі, просто бомба. Так, ось у мене одна така вже в колекції є. Це вирішив ще собі в розмінний фонд докласти. І так само в розмінний фонд я ще собі прикупив, щоб от посилку даремно не гнати одну. Державна спеціальна служба транспорту. Також дуже гарна упаковка цих монет. Ось виглядає так. Ці монети, і про них я зроблю окремий огляд у цих десяток ЗСУ, які будуть в обіході. Ну тут знову ж таки перевіряємо на аверс-реверс. З цього боку все однакове. І з цього боку все однакове. Оце вже мені не подобається. Ну добре, хоч не 10-10 гривень, бо взагалі не цікаво було би. Деякі колекціонери не люблять такі монети, а деякі кажуть, їм, в принципі, все одно. От повинно було бути 10 гривень, але, як ви бачите, тут просто логотип з одного боку. А от в цьому всій партії було все нормально. Там якраз аверс, реверс, все так, як треба. Так, поки ми залишаємо їх в стороні. Так, наступна посилка. Там декілька накопичив, відразу вирішив їх всі разом і розпакувати. Так, зараз ми його легенько відкриємо.
Так, а тут уже дещо інше пакування. Так, а ну дивимося, що у нас там замовлення було здійснено 23 липня, а 8 серпня було здійснено операцію. Так, операцію з формування посилки. Так, пам'ятна, ось 23 липня, 24, 8 було вже здійснено операцію. Так, у нас тут міста героїв Охтирка, пам'ятна медаль. Це з останніх, які виходили з 8. І українська бавовна Лелека100. Так, а скільки у нас Охтирка? Це пам'ятна медаль 75 гривень. А бавовна Лелека100, друга монета в серії, це 121 гривня. Вартість лелеки 100, українська бавовна 121 гривня. Здорожчали дещо монети українські. Я представляю, скільки будуть коштувати з тамподруком і в сувенірній упаковці. Так, і, власне, переходимо до огляду. Тут також просто гофрований картон і заклеєний просто скотчем, і все. От вам все пакування. Так, зараз я цю плівку здерем звідси, тоді вже буде краще видно. І так, поїхали. Так, о, тут у нас якраз дві ці монетки. Одна пам'ятна медаль, а одна лелека100, яку я довго досить чекав вже. Так, це пам'ятна медаль Охтирка 23-го року. Так, перевіряємо, чи є там логотип банкнотно-монетного двору. Так, все нормально, він на місці присутній, бо в Миколаєві, наприклад, пам'ятної медалі такого немає. Відсутній, забули нанести. Відповідно, він стає вже колекційним додатковим матеріалом. Так, це поки що в сторону. І, власне, переходимо до огляду головної монети цього відео. Це монета українська бавовна Лелека100. Що ж, власне, зображено, що присвячена багатоцільовому безпілотному авіаційному комплексу Лелека100, розроблений вітчизняною компанією Девіро. І, власне, перейдемо до огляду даної монети. Отже, в центрі ми бачимо зображення цього безпілотного літального комплексу, напис Україна, рік карбування 24, номінал 5 гривень з графічним написом гривні, напис Україна, рік карбування, логотип і малий державний герб України. Так, це якраз от цілі, які він це аверс монети, і на аверсі, звісно, що зображено цілі з цього літального апарата, які цілями є танки. Ось, власне, зображення цілей, ніби як так з висоти, на фоні український степ, дороги дві. І на цих дорогах даний комплекс охоплює ці цілі. Гурт монети рифлений, як і для всіх монет, це номінал 5 гривень. І на реверсі монети Тут зображено плани розвідувального комплексу вже в польоті. Напис «Лелека 100». Як він знімає і зондує землю. В верхній частині, власне, лелека як символ захисту та надійності, що якби алегорія до даного комплексу. І ось цей комплекс спостерігає за всією планетою. Ну і збоку також показані шкали, тобто можливості даного літального апарату щодо захоплення цілей. Тут така алегорія не просто так лелека, тут є свої якісь особливості і цінності. Цю монету, так як і решту, переміщаємо її до моєї коробки, в яку я збираю всі монети даного 2024 року. Вже коли вийде планшет, тоді перемістимо їх до планшету 2024 року. Тираж даної монети склав 50 тисяч. Ось ринкова ціна лелеки десь в районі 300 гривень на початок вересня 2024 року. В середньому десь 300 гривень. Ця монета є другою в серію «Українська бавовна». Першою була в цьому році випущена і взагалі розпочата серія, це з монети «Українська бавовна Нептун». Ось у мене Нептун я собі додатково ще купив в капсулі. Ну, взагалі Нептунів собі прикупив дуже багато. Це перша монета в серії, буду дорожчати. Ось так виглядає перша, ось, власне, друга. Досить гарні монети. Ще буде третя точно, можливо, ще четверта. Їх там декілька планується в цьому році. Ось перша, ось друга. До речі, чим Нептун славиться, він потопив всім відомий крейсер «Москва». Руський воєнний корабль, з якого ще й марка була випущена. І ось, власне, Україна, Національний України започаткував випуск серію таких монет «Українська бавовна». І ось вона друга пішла в серії. Так, ставимо Нептуна на місце. Поки що хай залишається в такому вигляді, як є. Ну, досить непогано в цих квадрокапсулах виглядають монети, до речі. Так, зараз перемістимо нашу монету до альбому, знайдемо нормальний зіп-пакет. Треба взяти їх трошки меншими. Кажуть, що на ринках їх там в великій кількості продають. У мене це ще старих запасів залишилося, просто досить такі великі вони для таких монет. Можна в два рази, а то й в три рази менші брати. Так, зараз її повернемо тільки правильно, щоб розмістити її. Вже потім, коли зберу всі монети 24-го року, думаю, там якийсь протягом місяця випустять вже офіційно якийсь планшет, і в планшет перемістимо, зробимо загальний огляд всіх монет 24-го року. Так, ось таке от поповнення колекції. Так, пінгвіна можна звідси прибрати.
Залишимо тільки значок. Тобто поступово будемо заповнювати всю цю коробочку нашу з монетами. Ось таке от поповнення колекції монет 24-го року. Отже, ставте лайки під відео, підписуйтесь на канал і до наступної.